Безбар'єрний простір у закладах культури створюють на Вінниччині.
Звернув увагу Світлані пандус для поручнів на вході до театру.
Вони мають бути доступними і для всіх людей з інвалідністю.
Ще й продумали зрозумілу навігацію за допомогою спеціального освітлення.
Це проєкт Міністерства культури та стратегічних комунікацій України «Культура без бар'єрів».
Для людей з вадами зору це радіо особливо приміщення.
У Вінницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Садовського вже подбали про умови доступності.
Тут облаштована адаптована вбиральня для людей з порушеннями зору. Це стало можливим завдяки ентузіазму співробітників.
Пандуси та поручні встановлені на вході до театру.
У цій кімнаті Світлана Федько налагодила рушні глядацькій залі та спеціальні пристрої.
Спеціальні місця у глядацькій залі для людей на кріслах колісних, а ще демонструють вистави з аудіозаписом для людей з порушенням зору.
Їх придбали за кошти благодійного фонду. Так незрячі або слабозорі люди впевнено йдуть до дверей, що відбувається на
З нами на зв'язку Ольга Дернова, начальниця управління культури та креативних індустрій Вінницької О В А. Вітаю вас!
Доброго дня.
Які ще заклади культури Вінниччини впроваджують безбар'єрність, окрім театру Садовського?
Е, Так, е, заклади культури обласного підпорядкування – це ті заклади, які ми вважаємо обласними методичними центрами з різних напрямків культури. Кожен з цих закладів е, працює над тим, щоб е, заклади були максимально безбар'єрними для людей е, з інвалідністю, для, для, і щоб та послуга, яку вони надають, була доступна для усіх. Е, Зокрема, поряд з театром Садовського і е, наш проект для людей з порушеннями е, зору е, став вже відомим на всю Україну. Дійсно, це вже в переліку цих вистав є вже багато з репертуару е, театру. Але поряд з театром Садовського я хочу наголосити на те, що, наприклад, в бібліотеці, в головній книгозбірні нашої області, Вінницькій обласній універсальній науковій бібліотеки імені Валентина Отамановського, е, також е, проводиться постійна робота над тим, щоб вдосконалити доступ до бібліотечної установи е, для людей з інвалідністю. Зокрема, е, в бібліотеці Отамановського створений такий центр, як «Інва-інформ». Е, Саме в цьому центрі е, облаштоване місце для людей на кріслах колісних, де, куди можна безперешкодно заїхати на е, кріслі колісному, ну і відповідно отримати е, освітню або інформаційну послугу бібліотечного закладу. Також е, е, саме бібліотека Отамановського стала прикладом, як е, в бібліотеках може бути застосований тифлокомплекс для людей з інвалідністю. Тифлокомплекс – це така послуга, яка е, все, у, е, об'єднує в собі багато е, таких різних засобів для людей з пору-, з порушеннями зору. І е, поряд з бібліотекою Отамановського такі е, тифлокомплекси вже мають і Жмеринська бібліотека, і Барська бібліотека. Тому е, Максимально бібліотечні установи, окрім безперешкодного доступу, це такі як пандуси е, і е, різні, різні оті засоби, які допомагають людям на кріслах колісних потрапити в заклад культури, також в сво-, в своєму пла-, в своїх планах роботи, в своїх, в своєму функціоналі заклади культури використовують вже такі інноваційні методи для того, щоб заклад був доступний і послуга, про яку ми говоримо, що основна, основна місія закладів культури будь-якого спрямування і напрямку – це надання якісної культурно-мистецької послуги. І, відповідно, ця послуга має бути доступна для усіх верств нашого населення. Будемо максимально до-, докладати всіх зусиль для того, щоб усі напрямки галузі культури, а у нас така, можна сказати, галузь багатогалузева, як наскільки б це зараз такою тавтологією не звучало, але ми маємо і бібліотеки, і музеї, і, і кіномайданчики, і театрально-видовищні заклади, клубні заклади, аматорське мистецтво, народних майстрів. І ми намагаємось ко-, в кожному цьому напрямку зро-, зробити максимально все можливе для того, щоб, е, і, е, налагодити і забезпечити оцей доступ до, е, нашої роботи, до нашої діяльності усім верствам населення.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Нашим глядачам нагадую, Ольга Дернова, начальниця управління культури та креативних індустрій Вінницької О В А, була з нами на зв'язку.